Доброго дня всім. Любі друзі, мене звати Тамара Євтушенко. Я з мальовничого міста Кам'янка, що на Черкащині. Мені 62 роки. Хочу коротенько поділитися своїми відгуками, які ми маємо вже не тільки в своїй сім'ї, а так всією родиною. Маючи такі хороші результати по здоров'ю, хочеться, щоб всі люди, які сьогодні присутні на цій події, прислухалися і теж приобрели собі ці продукти. Що хочу сказати, познайомилась з продукцією я в 2021 році, коли були вже великі проблеми зі здоров'ям, тому що тиск був 240 на 120, уже починався інсульт, пролікувалась в лікарні, але на четвертий день у мене почались ті ж самі проблеми, що були й до цього. Щоб нічого не пропустити, хочу прямо зачитати весь список, те, що нагадала, тому що все не втримаєш в голові. Ну, по-перше, ноги отікали дуже, було головокружіння, наче от ляжу на диван, наче я на каруселі крутюсь. Головні болі були дуже часті, без цитрамону не обходилось. Остеохондроз дошкуляв, я ходила на іглоукалування постійно. Носові кровотечі були обільні, нестача сили, задишка, судоми ночні в ногах. Також дошкуляв цистит, депресія була жахлива. У чоловіка був, залежність була така від кави, він страшним кавоманом був. У дітей, у зятя був, страшні мігрені були, його навіть скоро доставляла з роботи. Варикоз на ногах у дитини були. Дочка теж страждала частими головними болями. В неї дуже боліли ноги і не допомагав навіть масаж. А дорога моя внуця, якій вже зараз 14 років, мала від 1,5 року алергію таку продуктову, що на тілі були на згибах, на ліктьових, під колінцями такі були виразки, що навіть між пальчиками такого шкіра така грубіла і кров сочилася. Лікарі навіть в обласній лікарні сказали, що треба з цим звикати, тому що хімія не допомагала. Що я хочу сказати, любі друзі? Ще один такий момент в нашому житті. Ми заболіли страшною формою ковіду в 21-му році, особливо мій чоловік. У його була страшна задишка, він уже задихався. На снімку легені були зовсім чорні, але не було, на жаль, місця в реанімації його покласти під кисневу подушку.
Але на той час, дякуючи Богові і продукції Фітлайн, виробникам, що ми дізналися про ці чудо-продукти, які підтримують так здоров'я, дають ресурс, дізналася з ефіру Марини Лаврінюк, що є такі мікси, які готують реанімацію для ковідних хворих. Ми сходу, коли отримали ковідний тест, зразу ж я перетелефонувала до представника фірми, це був Андрій Гурський, дякую йому. Вони з Наталією спакували нам ці мікси, прислали завчасно. Ми їх приймали разом з ліками. Доктор нас вела, в реанімацію ми не лягли, але завдяки цим продуктам і лікуванню, те, що призначив лікар, за 1,5 тижні, представляєте, така тяжка форма, за 1,5 тижні мій чоловік був здоровий. Доктор була в шокі в приятному. Ми їй про це говорили, що ми вживаємо німецькі комплекси. І коли вже закривала больничний, вона поцікавилася в дверях, каже, а ви й досі їх приймаєте? Ми сказали, да. Вона нас похвалила, каже, молодці, приймайте й надалі. Так що, любі друзі, якщо хтось вагається ще з вас, чи виписують собі ці продукти, чи ні, чи є кошти, чи немає, не вагайтесь, ви нічого не втрачаєте. Здорова людина кошти завжди заробить. Буде здоров'я, буде все. Гарного всім здоров'я, настрою. До побачення.
Дуже вам дякую, Боже, які фантастичні результати, і наголошую це при тому, що продукт не є ліками. Я кожного разу, коли слухаю людей, відгуки людей, в мене мурахи по шкірі, і мені здається, що люди мають це почути, ще більше людей мають це почути, щоб використовувати, щоб вони з'явилися вдома. Далі до відгуку дякую вам, Тамара, дуже вам дякую. І далі я до відгуку запрошую Оксану Євдотієнко, можливо, наголос неправильно, ви мене пробачите, думаю. Будь ласка, поділіться вашими результатами, вашими відгуками. Ви така молода, активна, красива. Які у вас можуть бути результати, скажіть мені?
Да-да-да, великі є результати. Доброго дня всім. Мене звати Оксана, мені 38 років, я майстер манікюру, я в індустрії краси вже майже 9 років. І за ці роки у мене дуже зашлакувався організм. Я вже останній рік дуже відчувала гіркість зранку. Потім у мене з квітня місяця почали висипи на руках бути. Вони почали лопатися, і в мене просто текла кров. Були величезні рани. І особливо на правій руці, тому що я нею працювала. І пішла, звернулася до дерматолога. Дерматолог мені сказав: ну що, ти приїхала, кидай свою професію, сиди вдома.
Каже, красива жінка повинна сидіти вдома. Я говорю, ні, красива жінка повинна працювати. Ну, він мені приписав гормональну мазь, я сиділа місяць на ній, ну, рани трошки підзаживали, але то не то. Ну, от час ішов, я пробувала різні варіанти, травки, мені нічого не допомагало. І от я написала Марині Коротич, багато бачила деякої інформації в інтернеті про продукцію Fitline. І що я хочу вам сказати? Марина мені запропонувала взяти базовий сет. Я почала пити, запитав чоловік, що ти п'єш? <laughs> Я теж хочу. Я чоловіку вже поділилася з чоловіком. І ви знаєте, що за 2 тижні у мене руки зажили. У мене на пальцях нічого немає. Я можу працювати, гіркості зранку взагалі немає. І ще дуже така цікава річ, коли я п'ю Activize, у мене починається флеш-ефект, тут в пальцях і отут, де шийний відділ, там, де в мене сильні застої. Бо я ж працюю завжди зігнута. Я вам що хочу сказати? Здорова людина, вона щаслива людина. Діти п'ють, чоловік вже п'є. І я просто дуже вдячна PM-компанії за такі продукти, тому що зараз такий тривожний час, повірте, я дуже ходжу спокійно, <laughs> навіть коли повітряна тривога, я її навіть просипаю. Дитина прибігає і каже, мама, вибухи. Я говорю, да, ну все, тихенько спускаємося. І повірте, це все проходить дуже в спокої. І я дуже вдячна, що є такі продукти, якими можна просто насичуватися і ні за що просто не переживати. Я дуже вдячна Марині, яка мене підтримує, допомагає. Є продукти нові, ми вводимо, тому є ще дуже багато питань незакритих у мене по здоров'ю. Тому з часом, я думаю, знов вийду з відгуками своїми. Я хочу, щоб всі були здорові. Повірте, як тільки що сказала перед цим відгук жіночка, що коли ти здоровий, в тебе є сили на все. Ти живеш, ти щасливий, ти посміхаєшся і ти заробиш ті гроші. Бо це не такі великі гроші, коли ти пробуєш все і тобі не допомагають препарати. Як казали лікарі, вони все прописують по стандарту, по шаблону. А тут ти просто випив, воно все смачне, і ти біжиш на роботу, ти щасливий, ти зустрічаєш новий день. І я дуже вдячна всім, хто придумав цей продукт. <laughs> Так що дякую і вперед, і вперед, і вперед. Всім величезного здоров'я і гарного всім дня.
Дякую, Оксана, дуже дякую за відгук. Який ваш улюблений продукт?
Ну, я люблю Basic. Я взагалі люблю все, бо я вже додала масла, ну, воно все смачне. І, ну, мене клієнти пробують, смакують, дякую, що ти нас напоїла. <laughs> Тому, ну, я люблю все, мені подобається, я кайфую, я п'ю і кайфую. <laughs> Тому І мені кави не хочеться зранку, ні солодкого. <laughs> Я взагалі, ну, слава Богу, <laughs> дякую вам.
Дякую за відгук. Насправді так, з продукцією Fitline обирати здоровіші продукти значно легше. Знаєте, коли одна справа, коли ти змушуєш себе від чогось відмовитись, наприклад, і зовсім інша справа, коли тобі цього просто не хочеться. Але відгуки наші продовжуються. Я хочу запитати, чи є у нас на зв'язочку Олександр Сейбель. Якщо є, то, будь ласка, підключайтеся. Поки що не бачу, тому я запрошую своїм відгуком поділитися Інгу Чупрун. Будь ласочка, Інга.
Всім привіт! Чутно? Всім привіт із Латвії, із Ризі. Тут я живу якраз останні 1,5 роки. Мені через декілька місяців 40 років, але я сиджу зараз зовсім без косметики. Таким взагалі станом може похизуватися будь-яка дівчина, яка вже з фітлайном. Тому я сьогодні поділюся з вами трьома відгуками. Я мама малюка, якому 5 років, я мама підлітка, якому 15 років, і я жінка, яка ще планує після 40 ще раз стати мамою. І от саме від цього три такі відгука. Перше, у мене є такий хештег, я вже ділилася навіть на бізнес-академіях, сад без соплей. Про що це? Я кожного дня, моя мала дитина, всі там останні 3 роки ходить в садочок, навіть переїхали все, в Латвії зовсім інша погода, не та, до якої ми звикли. От, дуже велика кількість людей, дітей взагалі хворіє, а ми 330 днів, останній от рік, дитина ходила в садочок. Ну, для мене це велика перемога. Вранці ми завжди, він п'є Junior Cellshoots, ввечері завжди п'є Restorate. Тобто це база, яка дає такий класний результат. Це перше. А друге, як я кажу, я тепер, я же мать, я відправила свого старшого сина, він зараз живе у Дніпрі, сам, доросле життя, навчається, і я все так позбирала, я йому не відправила жодної аптечки. Тобто він поїхав у нове життя без аптечки, але не без такої аптечки, як ми звикли, а він поїхав з дедрінком, ну ми знаємо, що якщо щось, якась інтоксикація, він поїхав з бейсиком обов'язково вранці, щоб підтримати свій стан. Він спортсмен, тому Restorate ввечері, ну і обов'язково оця от маленька штучка, цей наш спрей, який, знову ж таки, закриття усіх питань по здоров'ю, просто щоб дитина займалася, навчалася, розвивалася, а не хворіла. Ну і третій свій такий відгук жіночий, як я кажу, про спокій, бо дуже страшно горько. 37-38 років почути, що мені залишилось всього 2-3 роки, навіть менше мені сказали, що моя мрія може не здійснитися, і все, моє жіноче здоров'я йде на нівець, потім що війна, потім стреси, потім мені вже встановили кісти, поліпи, все-все-все. І знаєте, що в цей момент? Оце такий, от одна з дівчин казала, не страшно. Чи ти не казала, да? Не страшно. Я дійсно в першу секунду, коли почула там деякий діагноз, я така, Так, добре. І далі я пішла у чати, подивилася інформацію, перевірила все, що можна, почала просто набагачувала себе більшою, там, збільшила порцію і додала дуже смачний продукт, це Generation 50+. Все. Я вчора була втретє на УЗІ, все добре, все класно. Лікар каже мені, у вас нічого немає, з вами не цікаво спілкуватися, бо ви повністю здорові. Тому я хочу сказати, що ми не лікуємо, ми дійсно даємо, по-перше, впевненість в тому, що всі питання вирішуються. По-друге, ми даємо цей ресурс, який от такий гарний, класний, поки готувалася, випала увесь стакан. Да? І третє, ми даємо час на життя. Ми не ходимо по аптеках, по лікарях, по аналізах. Ми живемо, ми спілкуємося з дітьми, людьми. Тому я дуже рада, що така штука є в нашому житті і що ми ділимося цією любов'ю для інших людей. Тому дякую.
Ой, Інга, дякую. Ви знаєте, оті стани, які нам дає продукт, це, мабуть, оте, за що люди готові заплатити будь-які гроші. Тому що ми хочемо бути енергійними, ми хочемо бути задоволеними, ми хочемо, щоб у нас були бажання, ідеї і ресурс їх реалізовувати. Дуже дякую, ви прям запалили. Коли ви кажете про якийсь там вік, то я думаю, о Боже, хіба це може бути правдою? І мені хочеться, щоб таких людей ставало більше. Я вам дуже дякую. У нас іще є декілька відгуків. І тепер все-таки запрошую Олександра Сейбеля. Бачу, він підняв ручку, нехай він поділиться своїм відгуком, тому що чоловіча думка нам теж дуже важлива. Будь ласка, включайте собі мікрофончик і відео. Все у вас виходить, все виходить. Давайте допоможемо. О, супер! Ви не включили, включіть собі мікрофончик у себе, бо ви включили і вимкнули його.
Всем добрый день. Техника подводит, а Фитлайн нет.
Все добре. <laughs> Це головне.
Мы недавно начали пользоваться всей семьей этой продукцией этого года, 4 августа. Вся семья — это моя супруга и ребенок 10 лет. Начну с младших. Ребенок у нас была проблема с аппетитом, она ела только сладкое, помазанное сладким и притрушенное сладким. Накормить ее невозможно было. Сейчас у девочки хороший аппетит, сладкое она, конечно, кушает, потому что это девочка, но не в таком количестве, как раньше. То есть у ребенка полноценное питание, так как 10 лет ребенок растет, на ночь у нее выкручивала ножки, мама ей делала массаж, мазала какими-то мазями, но это не помогало. Сейчас у ребенка нету этих симптомов, она спокойно ложится спать, хорошо засыпается, высыпается. У супруги, у нее был, я не помню, как этот диагноз называется, но она стояла на учете у психиатра. У нее был срыв нервной системы, и с 19 года она принимала антидепрессанты. Здесь ей ночной антидепрессант, где мы находимся сейчас в Германии, сняли, потому что у нее другая проблема появилась. Показатели крови сказали, что, ну, несовместимость одного антидепрессанта с другим лекарством. У нее пропал сон, она не могла спать, и вот как раз вовремя появилась эта продукция, наши друзья нам ее порекомендовали. У нее буквально быстро восстановился сон, потому что те снотворные, которые ей выписали, ей не помогали. Ну и буквально вчера мы ездили на очередной термин. Ее полностью сняли с учета. Сказали, что ей не нужны больше депрессанты. Это, по сути, это работа этого продукта за месяц. То, что произошло с супругой. Полтора месяца. У меня какая проблема была? У меня апноэ, это ночью останавливается дыхание. Причина я не знаю, почему она останавливается. Вследствие низкая сатурация, критическая на момент, когда меня обследовали, это 50% в крови воздуха, кислорода, а общая 83. Ну, когда был ковид, все люди очень переживали за эту сатурацию. Там, если опускалась буквально на небольшой процент, люди уже были в панике. Ну и я читал по литературе, 60% это уже как бы человек в кому попадает. Но тем не менее, практика, теория — это разные вещи. Но днем я засыпал, не мог вести нормальный образ жизни, потому что сонливость. Друзья приехали, за столом сижу, засыпаю. Куда-то поехать на машине не могу, 10-20 километров засыпаю. На учебе пришлось оставить, тоже засыпал, ну, потому что нету смысла. Начал пить эту продукцию, я почувствовал с первого дня, потому что у меня такая вот проблема. Я когда начал пить Activize, то у меня ушла сонливость и появилась бодрость. Вот. И ночью я Activize еще использую Высокое давление поднимается из-за того, что остановка дыхания. И если берешь Activize в сухом виде, ложишь его под язык, то это как скорая помощь, давление довольно-таки быстро реагирует и падает. Я вот, ну, могу выпить таблетку, которую мне выписали врачи от давления, она уже действует через минут 40. Ну и таким образом налаживаем свою жизнь. Но я сейчас наблюдаю за своим давлением, смотрю, что оно все меньше и меньше, нормализуется. Раньше у меня было 160 на 120, сейчас оно в пределах 140, 190, 130 и 80. То есть идет к тому, что мне не нужно будет, я так понимаю, пить препараты от понижения давления. Ну, это так коротко.
Олександр, я вам дуже дякую за ваші фантастичні відгуки. І хочу сказати, що дійсно Фітлайн – це не ліки, але він вміє домовитися з нашими клітинами і зробити нас значно здоровішими. Я вам дуже дякую. У нас іще є людина, яка хоче поділитись відгуком, це Олена Микулине з Ірландії. Оленочка, будь ласка, вам слово, тому що просто мурахи по шкірі від цих відгуків. Давайте ми почуємо ще ваші.
Добрый день всем. Меня зовут Елена Микулане. Мне 59 лет. Родом я из Латвии, из маленького города Краслава, но последние 20 лет я проживаю в Ирландии. У меня, так как и у всех, уже после 50 начали появляться какие-то задачи со здоровьем. Плюс в 54 года у меня случилась травма головы и шейных позвонков, и я в течение 4 лет, да, я, в принципе, восстанавливалась после этой травмы. Мне рекомендовали продукцию Fitline, но, если честно, то я тоже не сразу как бы согласилась, были какие-то возражения, было какое-то недоверие. Но спустя несколько месяцев я наблюдала за моей знакомой, которую она уже принимала. Она жила в Швейцарии. И я решила, что все-таки я попробую. И в ноябре 2022 года я присоединилась к нашей компании, дружной семье Fitline. Вот. И что я могу сказать сейчас, спустя 9 месяцев? Начинала я с Power коктейля Restorate, и плюс я добавила сразу Геленфит, потому что у меня была <clears throat> очень слабая костная система.
И у меня тазобедренные суставы, у меня была деформация на руках, начинались пальчики деформации, они шло воспаление, опухали. И я, пропив, наверное, месяц-полтора, у меня как-то были такие состояния, что даже на третьем месяце у меня в том месте, где у меня был удар в голове, то было такое чувство, что как будто меня там кто-то шлифовал, ремонтировал это место. И потом оно у меня вообще исчезло. Я, честно говоря, до этого я пылесосила даже дома, я могла только на коленях, я не могла вниз голову. Если я что-то поделаю вниз голову, то у меня потом все, на следующий день у меня как бы все болело от шеи, вся голова, все. То сейчас у меня это как бы все прошло. И я с удовольствием занимаюсь всякими домашними делами, потому что я как бы физически активный человек и энергичный, поэтому... Плюс у меня еще такие результаты. У меня снизился плохой холестерин. У меня был 7,3, и сейчас у меня уже 5,3 был. Вот. Потом кровяное давление у меня было 150 на 105, даже иногда могло быть больше, но оно у меня не было постоянно высоким, оно как бы меняется. И сейчас уже оно у меня может быть и 120 на 7, 130 на 80, но как бы оно идет все равно в лучшую сторону, да. И то, что я еще могу сказать, после травмы у меня пропадал голос. Пропадал голос, и я могла, вот я говорю, говорю, он у меня так и уходил. Но благодаря вот этому продукту я несколько месяцев использую IB5, и я тут с девочками говорила, как бы со своей командой, и я понимаю, что у меня голос больше не пропадает. И я очень довольна, я как бы благодарна за это тоже, да. Что еще могу сказать про эти продукты? То, что я стала выносливее, увереннее, спокойнее. И благодаря нашей команде, нашим девочкам, они как такие огоньки, <laughs> они мне даже поднимают настроение. Поэтому как бы вроде все и хорошо, а вот именно нету вот такой вот у нас как бы такого огонька, света, да, как бы вот не хватает. И они у меня каждое утро, мы сейчас, когда занимаемся, то проходит школа, то они мне как бы, да, дают заряд.
Заряжають, так?
<laughs> Так что всем, я, извините, может, я немножко за много, и всем рекомендую людям, которые сомневаются, пробуйте, верьте, все зависит от вас.
Я вам
Главное решиться и начать, а потом вы просто поймете, какие это вкусняшки, и всего вам самого доброго, здоровья, процветания, всем мира.
Я дякую за ваші неймовірні відгуки. І ви знаєте, так, з продуктом Fitline у нас спочатку з'являється надія, потім радість, потім зовсім <laughs> інші бачення. І це так важливо в нашому житті. І як я вже сказала на початку нашої зустрічі, що Fitline і компанія Преміум – це не просто про здоров'я фізичне, це ще про здоров'я фінансове. І якщо ви вже відчули, що хотіли б стати частиною цієї величезної Fitline сім'ї, як ми себе називаємо, то наступний виступ наступного спікера буде саме для вас, тому що компанія Преміум – це ще про можливість.